In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами почнемо вивчати тему прикметник. З цією темою ми з вами вже знайомі. Ми знайомилися з нею в другому класі, тому що таку частину мови, як прикметник, ви вже чудово знаєте. Як ви думаєте, що потрібно робити для того, щоб досягти успіху? Подумайте. Уважно слухати, міркувати, запам'ятовувати, уявляти. А що ще можемо робити? Фантазувати, відповідати, запам'ятовувати. Молодці! Почнемо ми з вами з словникового диктанту. В зошитах у вас записано двадцяте грудня, класна робота. Посередині записали буква С, велика і маленька буква Л, С Л, крапочка і буковка Д, крапочка. Ви знаєте, як це записувати. Записали? Молодці. Тоді з нового рядочка починаємо писати. Перше слово ми записуємо з великої букви, інше з маленької. Записуємо слова. Гарний, червоний, яскравий, сонячний, добрий, ясний, солодкий, духмяний, духмяний, похмура. Записали слова. Подивіться на них, спробуйте поставити питання до цих слів. На які питання відповідають всі ці слова?
Так, питання який, яка або які. Розгадаємо ребус. Яка частина мови заховалася в нашому ребусі? Так, це прикметник, так? Що ми знаємо про прикметник? Що він означає? Ознаку предмета, правильно, який це предмет? Як він від... виглядає, яка в нього якість? Ознаку предмета означає прикметник. А на які питання він відповідає? Правильно, який, яка, яке, які. Скажіть, будь ласка, а ми з вами записали слова, які відповідають на ці питання. До якої частини мови вони відносяться? Так, абсолютно вірно, вони відносяться до прикметника. Молодці. Будь ласка, виберіть із слів, що ми записали, три слова на вибір і складіть з ними речення. Три речення. В кожному з речень по одному слову. Можете поставити відео на стоп і виконати це завдання. Виконали? Молодці. Тоді з вами йдемо далі. Каліграфічна хвилинка. Пропишемо, будь ласка, склади, з яких складається слово прикметник. І саме слово прикметник. Запишіть, будь ласка, з нового рядочку, гарно, каліграфічно, виводячи кожну букву. Впоралися? Молодці. Отже, про все у світі сущі, всі дива. Прикметник відкриває таємниці, який, яка, які живі слова, і мова рідна грає та іскриться. Ось такі питання у частини мови прикметник. Починаємо працювати з нашим підручником. Відкрили сторінку шістдесят сім вашого підручника. Звернули увагу на вправу сто дев'яносто. Прочитаємо, що там потрібно зробити. Виберіть один із зображених плодів, запишіть до його назви якомога більше слів, назв, ознак. Давайте подивимось, які в нас предмети зображені на малюнку. Назвіть їх.
Банан, груша та яблука. Правильно. А скажіть, будь ласка, як ми можемо їх всіх назвати одним словом? Так, це фрукти, абсолютно вірно. Отже, до кожного з цих фруктів нам потрібно підібрати слова, назви, ознаки за формою, за кольором, за смаком, за дотиком і за розміром. Писати будемо під диктовку. У вас є зразок яблука, в дужках ми пишемо яке, ставимо тире і будемо записувати. Запишіть у своїх зошитах вправа сто дев'яносто, вправа сто дев'яносто. Записуємо яблуко яке з нового рядка. Так, яке ж яблуко за формою? Кругле, записуємо. Тире, кругле, кругле. Поставили кому. За кольором, яке в нас яблуко? Червоне. Правильно, записуємо наступне слово. Червоне. Всі слова ми пишемо через кому. Червоне. А за смаком яке воно? Солодке. Так, ми знаємо, що є різні яблуки. Є кислі, є солодкі, є кисло-солодкі. Це все залежить від сорту яблук. Але я думаю, що більшість з вас все ж таки любить солодкі яблуки. Тому запишемо слово солодке. Записали, молодці. А за дотиком, яке воно, якщо ми його ручками потрогаємо? Гладеньке. Записуємо гладеньке, гладеньке. Так, а за розміром воно яке? Велике. Звісно, ми розуміємо, що воно може бути і велике за розміром, і маленьке яблучко може бути, а може бути середнє за розміром. Запишіть, будь ласка, те слово, яке вам більше до вподоби. Велике, середнє або маленьке яблучко.
Що ми поставимо в кінці? Якщо ми вже відповіли на всі ознаки нашого яблука? Так, поставимо крапку. Абсолютно вірно. А спробуємо з вами визначити рід слова яблука. Вон, він чоловічий, жіночий чи середній? Поставте до цього пита... слова допоміжні слова. Яблуко, воно моє. Правильно, середній рід. Запишіть зверху над словом яблуко середній рід. Це маленькі букви С крапочка і Р крапочка. Наступне слово яке в нас? Груша. Правильно. Груша в нас яка? Запишемо, будь ласка, питання. Груша яка? З нового рядочка. Отже, яка в нас груша за формою? Цікаве питання. Так, я сподіваюся, що у вас були різні думки з цього питання. Але до якої найбільше геометричної фігури схожа груша? Так, це овал. Давайте запишемо. Овальна, овальна. Яка вона за кольором? Зелена, правильно, записали. Зелена. А за смаком? Воно також може бути солодка, може бути кисла. Запишіть те слово, які груші вам найбільше подобаються, солодкі або кислі. Те і запишіть. На дотик, яка вона буде? Теж гладенька. Правильно, записали. Гладенька. А за розміром? Так, вона теж може бути і велика, і маленька, і середня. Запишіть, будь ласка, слово, яке у вас більше асоціюється з грушею. Вона велика, середня чи маленька.
Так, закінчили і ставимо, визначаємо рід слова груша. Поставимо до нього допоміжні слова. Груша, вона моя, абсолютно вірно. А вона моя – це який рід? Жіночий. Правильно, написала зверху жіночий рід. Так, слово банан опишіть самостійно і визначити рід в цьому слові. Поставте відео на стоп і виконайте це завдання. Виконали? Супер. Тоді йдемо далі. Вправа сто дев'яносто один. Завдання один. Дослідити, до якої частини мови належать слова, які ми тільки що написали. Це слова. Яка груша в нас? Яке яблуко і який банан? Що означають ці слова? Солодкий, кислий, великий, маленький. Предмет, ознаку предмета чи дію предмета. Що вони означають? Так, вони означають ознаку предмета. Абсолютно вірно. На які питання відповідають ці слова? На питання хто що, на питання, що робить, що зробити, або на питання який, яка, яке, які. Так, я сподіваюся, ви дали правильну відповідь, що це питання який, яка, яке, які. Отже, записані слова – це дієслова, іменники чи прикметники? Правильно, прикметники. Ми сьогодні з вами вивчаємо прикметники. Звернемось до правила в підручнику на сторінці шістдесят вісім. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Прочитайте це правило ще раз самостійно. Так, отже, а як ви гадаєте, для чого нам взагалі потрібні прикметники? Можливо, ми можемо обійтися і без них? Подумайте.
Так, я сподіваюся, що ви поділилися своїми думками. Я вам розкажу свою думку. Звісно, вони потрібні. І без прикметників наша мова буде не така багата, не так збагачена різноманітними словами. Багато слів будуть повторюватися, мова буде негарна, невиразна. А ще ми попросту не зможемо описати якийсь предмет, бо в нас не буде прикметників. Відповідно до цього в нас не буде тих слів, якими ми можемо описати якийсь предмет. Тому, звісно, прикметники, вони необхідні в нашій мові. Звернемося до вправи в підручнику сто дев'яносто два. Будь ласка, прочитайте цей текст самостійно. Прочитали? Молодці. Прочитаю вам ще раз цей текст, щоб ви його сприйняли на слух. Отже, текст називається «Їстівна упаковка». Дуже цікава назва, правда? Звична упаковка для прохолодних напоїв скляна, пластмасова чи картонна. Випивши вміст, ми її викидаємо. А чи не можна помістити напій у щось привабливіше? До того ж, їстівне. Учені звернули увагу на звичайне яблуко, яке майже повністю складається з води, упакованої в їстівну шкірку. Чому б не виготовляти щось подібне? Випив напій, а смачну упаковку з'їв і жодних відходів. Прочитайте, будь ласка, про що цей текст, скажіть мені? Про їстівну упаковку. А як ви вважаєте, чи потрібна така річ? Можливо. Прочитайте, будь ласка, в цьому тексті виділені жирним шрифтом слова. Так, це слова звична, прохолодних, скляна, пластмасова, картонна, привабливіше, їстівне, звичайне і їстівну. Запишіть посередині зошита вправа сто дев'яносто два і спишіть в зошит тільки виділені слова через кому.
Списали? Молодці. Чи можна назвати ці слова прикметниками? Як ви думаєте? Можна, правильно. А чому? Тому що вони відповідають на питання який, яка, які, а також означають ознаку предмета. Вірно. Отже, в нас є питання. Чи є користь від їстівної упаковки? Як ви вважаєте, так чи ні? Я вважаю, що так. Тому що що? Ми зменшимо кількість відходів, які ми викидаємо. Правильно? Буде менше сміття, менше потрібно перероблювати, менше буде звалищ сміття. І що, звісно, як висновок, в нас стане набагато краща наша екологія. Ви зі мною згодні? Так, я думаю, ви зі мною згодні. Отже, мої любі, сьогодні ми з вами почали вивчати тему прикметник. Ваше домашнє завдання на сторінці шістдесят вісім обов'язково ще раз прочитати і вивчити правила про прикметник. І виконати вправу сто дев'яносто три письмово. Вам потрібно прочитати текст, списати виділені речення та підкреслити прикметники. Я з вами прощаюся, бажаю всім гарного настрою і продуктивного дня. До зустрічі, мої любі!